Всім доброго дня! Буду пекти печиво у формі на газові. Беремо три яйця, одну склянку цукру, один пакетик майонезу сто шістдесят міліграмів, двісті грамів маргарину, одну чайну ложку розпушувача, один пакетик ванільного цукру і приблизно чотириста грамів борошна. У яйця додаємо цукор, ванільний цукор і збиваємо міксером. Далі додаємо майонез і розтоплений маргарин. І ще раз збиваємо міксером. Всипаємо борошно, розпушувач і добре все розмішуємо. Розігріваємо форму на вогні. Ложкою викладаємо тісто у форму на кожен трикутник. І готуємо печиво до рум'яного кольору з двох боків. Готове печиво викладаю на піднос. Таке виходить смачне і розсипчасте печиво. Пробуйте, готуйте і всім смачного!